Продається Audi e-tron двадцять першого року дев'ятого місяця з дев'яносто п'ятою, дев'яносто п'ять кіловат батареєю. Це у нас автомобіль з Америки. Пошкодження було заднє крило, його було замінено і по ходовій частині. Е, Також була замінена задня кришка ляда і бампер. Тобто ось ці три елементи є фарбовані. Так, та я вам так розказую все, як є, бо я не є продавець автомобіля, продаю свій автомобіль. Автомобіль повністю з-, е, по-, відполірований, зроблена кераміка, е, перед морда вся затягнута плівкою від, е, камінців, від піска. Також оці нижні пластмаси затягнуті, е, плівкою, замінені повністю всі чотири диска на ось такі красиві Audi диски. Е, гума нова встановлена, Continental преміальна гума. Безключовий доступ по всім чотирьом дверкам. А, як доп. Опція, це в нас два, два порти. Тут швидкісний з другої сторони, е, повільної зарядки домашньої. Також в машині встановлено покращені тормоза, великі супорта з великими тормозними дисками. Не всіх Audi так, таке встановлюють. Black Edition повністю вс-, замість хрому чорному, е, в чорному глянці машина дуже красиво виглядає. Мертві зони, тримання в полосі. Ось так виглядає ця сторона автомобіля. Е, Ногою можна відмикати задній багажник. Є запаска. Роздільний трьохзонний, е, клімат-контроль. Задні пасажири теж собі можуть регулювати сенсором. Е, дуже якісний салон, не вбитий. Ну, автомобіль про-, проїхав тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Дуже-дуже стан класний автомобіля. Преміальна акустична система Bang Olufsen. Тут у нас як концерт в машині. З паса-, водія сторони є пам'ять сидіння.
Захист встановив раз, два, стоять у нас скло, щоб автомийщики, воно автомийці не царапали, не, не побили. Також тут встановлене скло захисне. Тримання в полосі, панорама, відкривається люк, темний колір стелі, це дуже класно виглядає, круто і практично. Мертві зони. Вирізання фари, тобто працює, все прошито, українська мова, безключовий CarPlay встановлений, дуже класно вирізає фари. По фарам машина. Їдеш, все автоматично дальне включає, вирізає в потоці. Так, ось так виглядає сидіння водія. У нас автоматичне регулювання керма, пам'ять, рекуперація, тримання в полосі, а також є так, ось там карта, а також є зарядний пристрій до автомобіля на сорок ампер. Це дуже класно. Все новеньке тут у нас є підкачка куліс, оригінал, домкрат, ключі. Все, все є. От як прям по заводу. Так само ззаді запаска. Так, кого зацікавить даний автомобіль, прошу телефонуйте і приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Ефектно, красиво виглядає автомобіль дуже. Надійний, м'який, комфортний. Їде класно.